І, і тобто зараз ми маємо легальність тільки до тридцятого вересня.
Угу.
Протягом цього тижня, наступного, зараз вже Рада міністрів приготу-, приготувала цей законопроєкт, щоб передати його до Сейму, а потім до розгляду Сенату, щоб вони прийняли цей закон і щоб з першого жовтня українці у Польщі продовжили перебувати легально. Тому що зараз також шириться дуже багато новин також від роботодавців у Польщі, які кажуть, подавайтеся на карту побиту, так, тобто на посвідку на проживання, висилайте свої документи по пошті, а це треба очікувати потім, щоб почався процес десь півроку, вісім місяців.
Угу.
І зараз говорять, або подавайтеся на карту, тому що ПЕСЕЛЬ Укр може не продовжити, або ми вас просто звільнимо.
Угу.
Тому зараз є, є хаос в, тут в нашому інформаційному вимірі в Польщі.
Е,
І у зв'язку з цим саме з'явилися
От саме тому, та, пане Євгене, просто дуже важливо уточнити.